Продовжуємо нашу роботу у прямому ефірі. Далі будемо говорити про економіку. Як ми пам'ятаємо, цього тижня Кабінет міністрів оприлюднив текст меморандуму, підписаного між Україною і Сполученими Штатами на шляху до спільної угоди про економічне співробітництво. Про це будемо говорити далі. Андрій Длігач, доктор економічних наук, професор Київського національного університету імені Тараса Шевченка, долучається до нас. Пане Андрію, мої вітання. Слава Україні!
Героям слава, вітаю!
Ну ось ми побачили офіційний текст меморандуму від уряду, так, щодо намірів, щодо угоди про корисні копалини. А зробіть то нам такий неофіційний переклад того, що засвідчено цими підписами з українського боку і з американського.
Це вже більш ніж просто домовились домовлятися. Хоча, на перший погляд, здається, що меморандум пустий, вихолощений. Ну, навіть в такому варіанті це позитивно для нас, бо це ні до чого особливо не зобов'язує Україну. З іншого боку, Трамп вже може продати своїй внутрішній аудиторії, що щось там підписано, і більше заспокоїтись щодо, ну, такого хейту України, який ми чуємо від нього останні місяці. Відповідно, це маленька, проміжна, але все ж таки перемога. Тому думаю, що ми маємо бути вдячні команді, яка не здала українські інтереси. Принаймні в меморандумі з'явилося кілька дуже важливих моментів. По-перше, є вже згадка про те, що і Україна доклалася до власної економічної стійкості і стійкості Заходу, і власної безпекової стійкості, незважаючи на те, що країни-партнери знехтували своїми обов'язками. Це не прямий, але все ж таки натяк на те, що Україна і передала зброю, ядерну зброю, хоча це згадується, а натомість наші міжнародні партнери не виконали свої зобов'язання по Будапештському меморандуму. Це дуже важливий момент, який відображений в цьому меморандумі, принаймні дає шанс на те, що розмова про внесок американської сторони у вигляді попередньої міжнародної допомоги за часів Байдена в певний спільний фонд вже не настільки актуальна позиція, що Україна не буде торгуватися в форматі, ну давайте там визнаємо не 100 мільярдів, а хоча б там 80, зараз звучить цифра 90. Правильний підхід України — не давати можливість Трампу, його адміністрації вважати попередню передану допомогу внеском Америки в певний фонд. Ні, це була допомога і не можна повертатися назад. Але якщо повертатися назад, то тоді зважити на ті трильйонні втрати, а це реально, за нашими підрахунками, 2,5 трильйони доларів, що втратила Україна через невиконання партнерами Будапештського меморандуму і вартість тієї зброї, яку ми передали Російській Федерації. Це перший пункт. Другий пункт.
Давайте тут по ядерному пункту ще уточнимо, бо я навіть читала такі думки, що поява цього пункту, згадування саме відмову України від ядерної зброї, можливо, це є таким жестом чи підготовкою до певного кроку до безпекових гарантій.
Я не думаю, що в цій економічній угоді буде згадка таких масштабних безпекових гарантій. Подивимось, звичайно, але ані склад американської делегації, ані української делегації не налаштовує мене на те, що цей договір буде мати саме безпекові гарантії. Можливо, буде згадка необхідності забезпечення безпеки чи щось подібного, але ну не економістом, не нашому заступнику міністра економіки, не американському міністру фінансів обговорювати безпекові питання. Хоча я переконаний, що і структура делегації буде змінюватися, і будуть і окремі переговори щодо безпекових гарантій, але не переконаний, що це буде частиною саме цього договору. Що буде частиною цього договору, це дещо більше, ніж просто розмова про видобуток рідкісноземельних металів. Я переконаний, що буде розмова і про збагачення, і про виробництво на території України, і про інші критичні матеріали, і вже згадана інфраструктура. Я не думаю, що мова буде йти про газопровод, хоча насправді це точно не така вже не те, що навіть священна, це вже навіть і надійна корова, наш газопровід. Але тим не менш було б непогано, якщо б американські, європейські інтереси в газопроводі, в його експлуатації, в його майбутньому і модернізації були представлені в даному договорі. Так ось розширено поняття предмету цього договору, і Тарас Качка, заступник міністерки економіки, налаштований оптимістично щодо того, що в договорі буде йти мова саме про інвестиції американські в Україну. Поки не зрозуміло, верніше, скажімо так, по риториці наших представників і по тих інсайтах, які я маю, мова буде йти переважно про нові проекти, а не про те, що американський пріоритет буде встановлюватися вже над існуючими проектами. Мова буде йти про американський пріоритет по нових проектах з видобутку, збагачення і відповідної інфраструктури. Тому
Ці американські компанії, ну, ми так зараз згадаємо, так, бо ми не знаємо, не бачимо точного там фіналізованого, підписаного вже документу, це просто меморандум, але з логіки Тараса Качки, з тих заяв, пріоритет американських компаній буде і над європейськими, і над українськими в цьому праві.
так, поки виглядає так, але ось важливий третій пункт засвідчує, що в роботі над договором будуть взяті до уваги міжнародні зобов'язання України і в контексті євроінтеграції, і перед міжнародними економічними інституціями, Міжнародним валютним фондом, Світовим банком і так далі. І це дуже-дуже важливо, бо дійсно в ті варіанти договору попередні, які ми бачили, вони прямо протирічать євроінтеграції України. Не може бути встановлений інший пріоритет, аніж пріоритет власне України і нашої майбутньої участі в Європейському Союзі. Відповідно, ця згадка в меморандумі вказує, що розмова вже конкретна і практична йде з урахуванням української євроінтеграції, українського інтересу. І це мене вже так налаштовує позитивно на той документ, який ми можемо вже до четверга, можливо, трохи пізніше побачити.
І що ще хочу сказати, що в цьому документі напряму немає мови про деокуповані території чи пріоритет американських інвестицій на деокупованих територіях. І це мінус цього меморандуму. Але подивимось, як будуть розгортатися події далі. Я позитивно сприймаю те, що вже бачимо на поточний момент.
Ось буде створений цей інвестиційний фонд. Все-таки, на вашу думку, цей фонд, він буде, наскільки це буде інструмент американського впливу, ніж відбудова і відновлення України? Наскільки, яке співвідношення буде політики і економіки?
Ну, поки в попередніх варіантах, там, де гроші мали виводитися за межі України, де право фактично ухвалювати рішення на американському боці, бо Україна не мала ані теоретичної більшості голосів в цьому фонді, ані практичної можливості реалізувати інтерес. Все це, сподіваюся, що, ну, було лише провокацією в традиційному стилі Трампа підняти ставки, щоб змусити домовлятися. Думаю, що якщо цей фонд буде а) знаходитись в Україні, б) буде керуватися або в рівному форматі між Україною і Сполученими Штатами Америки і золоту акцію, золоту можливість ухвалення рішення буде мати Європейський Союз, наприклад, тоді це працююча модель з відповідними балансирами. Якщо ж ми здамо позицію, то це буде не колоніальний фонд, це буде точно не польська модель, куди фактично Сполучені Штати Америки проінвестували більше 200 мільярдів доларів на початку 2000-х років в процесі і євроінтеграції Польщі, і розбудови інфраструктури, модернізації в цілому. А це буде скоріше інструмент контролю над фінансовими потоками в країні, над призначеннями. І зараз це теж не секрет, що паралельно з усіма цими візитами продовжується розмова про перезавантаження української влади, і про вибори, і про перезавантаження Кабінету міністрів, що насправді особливого сенсу немає при збереженні поточної Верховної Ради і домінації Офісу президента. Тому я думаю, що документ, який віддавав би контроль Сполученим Штатам Америки, має право з'явитися, але не має права бути ратифікованим в Україні. Громадянське суспільство не допустить цього, де і владі українській немає таких самогубців.
Ну, в тексті цього меморандуму зазначено, що прем'єр-міністр України Денис Шмигаль відвідав Вашингтон протягом тижня, починаючи з 21 квітня, аби зустрітися з міністром фінансів США Скоттом Бессентом і підтримати на високому рівні завершення технічних обговорень щодо умов про створення інвестиційного фонду відбудови. Ми також бачимо, що речниця Держдепу чітко відокремлює цю угоду про корисні копалини від процесу врегулювання війни. Але цей таймінг, так, коли ми бачимо, коли пан Шмигаль має їхати до Вашингтона, він свідчить начебто про інше, чи ні?
Я не думаю, що є якась кореляція між процесом підписання цього договору і завершенням війни, тому що Сполучені Штати Америки не в чинному форматі не впливають на рішення Путіна і Росії. Це ж очевидно, що Путін обігрує і бреше традиційно як із цим перемир'ям. Відповідно, завершити війну, підписавши договір з Україною, неможливо. Заради цього договору Сполучені Штати Америки не будуть докладати зусиль для того, щоб війну завершити. Це скоріш фіксація Трампом, його адміністрацією статус-кво і неспроможності покращити ситуацію для України. Раз, мовляв, якщо ми вже не можемо вирішити системно це питання, то давайте хоча б з України отримаємо репарації. Якщо Україна там все розкусила і не пішла на це, то давайте хоч щось отримаємо і займемося своїми іншими справами. Виглядає скоріш так, ніж готовність Трампа заради реалізації цього майбутнього договору з Україною підсилити санкції на Росію, надати Україні зброю, посилити Європейський Союз, надати Україні гарантії безпеки, перспективи членства в НАТО. Це те, що необхідно для української перемоги над Росією. Я не бачу жодних сигналів, які б свідчили готовності адміністрації Трампа йти до кінця, до перемоги над Росією.
А зворотне, що ви бачите, ми розуміємо, що всі ці посередники, Росія намагається зняти санкції, поновити і авіасполучення, зокрема зі Сполученими Штатами. Реально, на які поступки може піти Трамп, які обмеження можуть бути послаблені найпершими?
Да, доступ до ринку авіазапчастин для літаків російського флоту, бо там дійсно катастрофічна ситуація. Далі, я думаю, що послаблення частково фінансових санкцій, тим більше, що, як ми бачимо, працюють вони далеко не так, як ми б хотіли і як пропонували адміністраціям Сполучених Штатів Америки. Думаю, що будуть частково зняті обмеження на експорт, ну, скоріш за все, це буде стосуватися газу, особливо в форматі, якщо Америка запропонує певне посередництво з постачання російського газу в Європейський Союз. Вже зараз ми бачимо і такі сигнали від самого Європейського Союзу, збільшення постачання скрапленого газу з Росії в Європейський Союз. Там такі дії з чітким економічним підтекстом, думаю, що будуть першими відправними. Не думаю, що буде йти мова про скорочення видобутку нафти і повернення цін на прийнятний для Росії рівень. Навряд чи, бо у Трампа є більш глобальні питання щодо нафти. В першу чергу це стосується внутрішнього ринку Сполучених Штатів Америки. Не думаю, що він піде на якісь такі інші угоди. Але що мене найбільш зараз непокоїть, це те, що основні розмови щодо конфігурації припинення вогню чи якогось замирення в Україні, в цих переговорах беруть участь Росія, Китай, Саудівська Аравія, Сполучені Штати Америки, а не Європа, Україна. Такі конфігурації, про які все більше і більше ми чуємо, бачимо з різних джерел і по різних інсайтах, свідчать про те, що радше шукається відповідь на запитання поділу сфер впливу, нової Ялти без перемоги, Ось це реально дивує. Я розумію роль Саудівської Аравії і розумію, що Саудівській Аравії все одно, яка частина України буде окупована. А натомість Саудівська Аравія і підніме власні ставки, якщо мир буде досягнуто, і зможе реалізувати свій економічний інтерес в Україні, а насправді він є і він неабиякий. Таким чином адмініструвати доступ азійських, наприклад, товарів через Україну до європейського ринку чи в майбутньому до американського ринку. Розумію по позицію Китаю. Китай не готовий до великої війни, йому потрібно ще кілька років на переозброєння і підготовку до можливих військових сценаріїв 27-28 року. Сполученим Штатам Америки потрібно сконцентруватися на інших векторах, на домінації на американському континенті, на вирішенні проблем з Іраном, Ізраїлем і концентрація на збереженні економічного домінування, недопущення економічного посилення Китаю. Ну а Росії потрібна пауза для того, щоб через зняття санкцій і можливість більш глибокої співпраці з Китаєм переозброїти армію і бути готовою до нової хвилі війни вже в 26-му році. Ось так я бачу цю ситуацію.
Ну от навіть незважаючи на те, що там Дональд Трамп намагається оберігати Росію від своїх тарифів, він там, ви кажете, найшвидше забезпечить їй прийнятну ціну на нафту. В Financial Times пише, що економічна політика Трампа все одно матиме цей згубний вплив на військову економіку Росії, і все через одне, все-таки через нафту, через оцей пункт.
Це не ключовий пункт. Ми так мріємо про те, що Росія завалиться як Радянський Союз в 91-му році. Такого не відбудеться з багатьох обставин. По-перше, Росії є ще що експортувати, це і метали, це і скраплений газ, це і аграрна продукція. В Росії є канали подвійного паралельного імпорту з продукцією подвійного призначення. Росія має великий мобілізаційний потенціал. Зрештою, Росія може і в рублях девальвованих, але чхати на це, їм і так інфляція висока. Фінансувати м'ясні штурми ще рік і більше. Так, дійсно, зараз надходження до бюджету не покривають видатки, військові видатки зростають, навіть вони не можуть бути профінансовані в повному обсязі. Приблизно 1 трильйон дефіциту щомісяця, а ліквідних резервів в Фонді національного добробуту залишилось від 3 до 3,5 трильйонів. І переважна більшість золотовалютних резервів вже Центрального банку Росії номінована в юанях, там не тільки золото, а девальвація юаня призведе до погіршення і цих показників. Я дійсно не бачу у Росії можливість підтримувати поточний стан і рівень технологізації війни і економічної спроможності далі за вересень 2025 року. Наш аналіз показує, що саме в цей момент буде критична для Росії ситуація, коли вже більше 90% Галузей будуть в стагнації, окрім оборонки, можливо, і сама економіка буде знаходитись в такій новій стагфляції. Безробіття не буде, але буде інфляція за 20% і економічне зростання припиниться, будуть нулі чи мінус 0,2% до ВВП. І все це <clears throat> вказує на те, що Росія вже не спроможна рухатися так далі. Тому Росія змінить модель, буде друкувати рублі, мобілізувати людей за безцінь, виживати. Росіяни це сприймуть традиційно: не жили хорошо, нічого і починать. А економіка, да, вона залишиться дуже-дуже крихкою, але при такому рівні військової мобілізації це вже буде не так важливо. Потрібно добивати зараз Росію, потрібно зараз унеможливити цей паралельний імпорт, посилити фінансові санкції і, головне, ввести торгівельне ембарго тотальне на Росію. Тоді це мало би сенс і ефект на війну і подальший мир.
На мир. <laughs> Так. Дякуємо вам. Андрій Длігач, доктор економічних наук, професор Київського національного університету імені Тараса Шевченка, був в нашому ефірі. Мене звати Інна Марецька. На цьому я не прощаюся. Почуємося в інформаційних випусках.